Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Tiguan 2013 року. Мотор 2 літра турбодизель на 140 кінських сил. Оригінальний пробіг з гарантією 148 тисяч кілометрів. Коробка механічна. Останнє ТО прийшло в червні 2022 року на 131 тисячі кілометрів. Авто пригнано з Німеччини. Денні ходові вогні, протитуманні фари, омивач фар, панорама, люк, комплектація Life, диски R16. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. 148 тисяч оригінального пробігу з гарантією. Шкіряне мультикермо. Автоматичне ближнє дальнє світло. Автоматичне світло, протитуманні фари, регулювання яскравості панелів приборів, регулювання положення фар, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, ESP, система старт-стоп, система автоматичного паркування, парктронік передній та задній, механічна коробка передач, електронне ручне гальмо, автохолд, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, управління панорамою та люком, бардачок з охолодженням, розпізнавання втоми, центральний замок, управління склопідйомниками, індикатор тиску в шинах. Так виглядає задній ряд сидінь, є столик для задніх пасажирів, великий багажник, ремкомплект, домкрат, фаркоп з електроприводом, сервісна книжка, повна історія обслуговування. Авто в гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.